Чистомовки про транспорт для малят. Ор, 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 при дорозі світлофор. Жі, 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 всі машини в гаражі. Зе, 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 всіх трамвай наш підвезе. Іль, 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 в мене є автомобіль. Ги, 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 на вокзалі потяги. Ус, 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 сіли ми в тролейбус. Ид, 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 на будові самоскид. Аж, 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 привеземо ми вантаж. Ак, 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 в синім небі наш літак. Ри, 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 вийшли в поле трактори. Трісь, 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 вітер гуляє і верхів'я дерев ламає. Ай, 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 ми зібрали урожай. Кінець.